Україна велика
Ну,
Мали приїхати на три четверті, правильно?
А?
Мали приїхати на третю годину.
Мало почати
В четвертій національна хвилина мовчання. Це, це ради, ради чого я тут прийшов.
Але Ну, добре, хвилина мовчання почалася нуль шістнадцять двадцять чи шістнадцять.
Я хвилину мовчання простоюю, я мені однаково. Порошенко, Кличко.
Так само
Хто сюди не приїжджає.
вона не буде трансляція четвертій.
Взагалі, яке вони мають право це дозвіл на, на захід такої сім'ї?
Це просто показує, що їм як і далі
Да. Прийшли на, на людській крові. Тані Священники вовремя прийшли. Філарет сто году, по-моєму, сімдесят два, наверное. То і то людина вовремя прийшла. А ці на маршрутку як мухочка просто. Абсурд.
Просто
Ні, не.
У прощі та скорботі. Сьогодні Україна згадує мільйони вбитих голодом. Ми пам'ятаємо усіх наших убитих. Пам'ять єднає нас і робить сильними. Ми певні, нація, яка вижила під час голодомору геноциду, нездоланна і невмируща. Непідкорені голодом у тридцять другому — тридцять третьому роках, українці непереможні і сьогодні. Народ мій є. Народ мій завжди буде.
Не там, он ложит что-то, возлагает
Ніхто не перекреслить мій народ.
Наверное, вот тут
Харі.
Український селянин, економічно незалежний та національно свідомий, був загрозою існування комуністичного режиму. Саме він стояв на заваді перетворення української нації в радянський народ, а ес ер ес ер в потужну тоталітарну імперію. Тому від самих початків становлення радянської влади режим спрямовував проти селян свою репресивну політику. Перехід наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років до пришвидшеної індустріалізації та колективізації збурив населення в різних регіонах ес ер ес ер. Найбільш активний спротив проявився в Україні. Центром опору більшовицькій політиці стало українське село.
Показалося, що біля поняв, біля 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 дайди.
У тисяча дев'ятсот тридцятому році в Україні відбулось понад чотири тисячі масових протестів, у яких взяли участь близько одного мільйона двісті тисяч осіб. Виступи були стихійними та розрізненими. Їх порівняно швидко придушували добре озброєні і підготовлені війська, але масштаб опору поламав плани Сталіна та змусив його призупинити колективізацію. І в наступних тисяча дев'ятсот тридцять другому та тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках у різних регіонах України режим придушував масові виступи, волинки, відчайдушні спроби доведених до межі голоду українських селян вижити. Голодуючі опиралися вивезеним хлібом, нападали на зерносховища, комори спиртзаводів чи винокурень, щоб повернути відібране зерно.
Як ти думаєш,
Угу.